А що якщо я скажу вам, що існує країна, де бензин дешевший за воду, злочинність майже нульова, а золото не символ розкоші, а частина повсякденного міського пейзажу? Де правитель настільки багатий, що його палац більший за деякі міста світу, але водночас він особисто виходить до людей, тисне їм руки і слухає їхні історії. Країна, де немає алкоголю, діють закони шаріату, а рівень життя входить до числа найвищих на планеті. Це Бруней, маленька, майже невідома держава, яка ламає уявлення про багатство, владу та свободу. Країна, яку називають обителю миру, але за цією тишею ховається значно більше, ніж здається на перший погляд. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Розвиваємо та поширюємо український YouTube разом. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Бруней розташований на острові Борнео, третьому за величиною острові у світі, загубленому між джунглями Південно-Східної Азії. Географія тут уже сама по собі дивна. Країна складається з двох частин, розділених територією Малайзії. Щоб потрапити з однієї частини в іншу, раніше доводилося перетинати чужу державу. І лише нещодавно Бруней побудував міст довжиною майже 30 кілометрів, один із найдовших морських мостів у регіоні. Це не просто інфраструктура, а символ того, як держава з мінімальною кількістю населення може дозволити собі мегапроєкти без кредитів і боргів. Перше враження від Брунею – ніби ти потрапив у стерильний світ. Абсолютна чистота, ідеальні дороги, жодного хаосу. За відчуттям, це суміш Сінгапуру і Дубаю, але без туристичного шуму. Тут тихо, надто тихо, немає натовпів, немає агресії, немає поспіху. Люди не кричать, не сигналять, не метушаться. З'являється дивне відчуття порожнечі, ніби країна живе на півтону тихіше, ніж решта світу. І водночас це одна з найбезпечніших держав планети. Тут спокій не маркетинговий слоган, а реальність. Двері будинків можуть бути незамкненими, а поліція майже непомітною. Бруней ніби каже, ми нікуди не поспішаємо, у нас уже все є. І саме з цього спокою починається історія країни, де багатство і суворість ідуть поруч. У Брунеї неможливо говорити про країну і не говорити про одну людину. Султан Хасанал Болкіах – це не просто правитель, це ціла епоха, жива легенда сучасного світу. Він один із найбагатших людей планети, але водночас абсолютний монарх, у чиїх руках зосереджена майже вся влада. У 21 столітті, коли монархії здебільшого мають символічну роль, Бруней живе за іншими правилами. Тут слово султана – закон, і це не перебільшення. Цікаво, що для більшості жителів країни султан – недалекий образ із портретів, а майже родич. Його щиро поважають і навіть люблять. Причина проста. Держава забезпечує громадянам безкоштовну медицину, освіту, пільгове житло і відсутність податків на доходи.
Для багатьох султан – гарант стабільності, людина, яка поділилася нафтовим багатством із народом. Тому культ особи тут не нав'язаний страхом, а підживлений добробутом. Найяскравіше це видно під час дня народження султана. Це не один день, це майже півмісяця святкувань. Паради, церемонії, феєрверки, відкриті заходи по всій країні. Але найголовніше, султан особисто виходить до людей. Він тисне руки тисячам громадян, розмовляє з ними, слухає побажання. Для брунейців це не формальність, а момент справжньої гордості. Не кожна країна може сказати, що її правитель фізично стоїть поруч із народом. Окрема історія – королівська родина. Особливо популярний принц Матін, один зі спадкоємців трону. Молодий, спортивний, освічений, активний у соцмережах. Він став ідеальним образом сучасного принца. Його популярність виходить далеко за межі Брунею, але всередині країни він уособлює майбутнє монархії. Повагу до королівської родини тут вбирають з дитинства, і коли дивишся на цю систему ззовні, виникає питання, як така абсолютна влада може існувати без протестів? Відповідь ховається в грошах. Усе багатство Брунею має дуже конкретне джерело. Воно не з'явилося з повітря і не було результатом колоніальних хитрощів. У 1929 році на території країни відкрили нафту, і з цього моменту Бруней почав зовсім інше життя. Саме тоді на сцені з'явилася компанія Shell, яка фактично стала серцем енергетичної системи держави. І що цікаво, Shell досі залишається єдиною паливною компанією в країні. Тут немає конкуренції, немає боротьби брендів, лише стабільний потік грошей, який десятиліттями наповнює бюджет. Нафта і газ стали фундаментом економіки Брунею. Маленька країна з населенням менше півмільйона людей отримала доступ до ресурсів, які здатні годувати державу поколіннями. У результаті виникла унікальна модель – мінімальна кількість громадян і максимальні доходи на душу населення. Тут майже не говорять про бідність, бо вона практично відсутня. Держава покриває базові потреби, а соціальна підтримка настільки щільна, що людина рідко залишається сам на сам із проблемами. Особливу роль у цій системі відіграє валюта. Брунейський долар має паритет із сінгапурським. Вони взаємно приймаються в обох країнах, що створює відчуття фінансової стабільності та довіри. Це рідкісний випадок у світі, коли маленька держава прив'язує свою валюту не до великої імперії, а до сусіднього економічного гіганта, зберігаючи повний контроль над власними фінансами. Гроші тут відчуваються фізично. Про нафтове багатство нагадують пам'ятники, музеї, інфраструктура, дороги, школи. І водночас виникає парадокс: коли все є, зникає гонитва. У Брунеї майже немає бізнес-амбіцій у класичному розумінні. Люди не прагнуть прорватися, бо держава вже дала їм усе необхідне. Але куди ж ідуть ці мільярди насправді? Відповідь у розкоші, яка більше нагадує сцени з арабських казок, ніж реальне життя 21 століття.
У Брунеї розкіш не ховається за високими парканами, вона демонструється спокійно і без сорому. Головний символ цього світу – палац Нурул-Іман, офіційна резиденція султану. Це найбільший житловий палац на планеті. Його вартість оцінюють приблизно в 1,5 мільярда доларів. Усередині майже 2000 кімнат, бенкетні зали, мечеть, приватні апартаменти, офіси й гаражі, розраховані на сотні автомобілів. Масштаби настільки великі, що палац більше схожий на окреме місто, ніж на будівлю. Золото тут не прикраса, а стиль життя. Золоті куполи мечетей сяють навіть у похмурні дні. Усередині позолочені деталі, орнаменти, люстри. Королівські карети, інтер'єри, елементи одягу – усе підкреслює ідею божественного багатства і влади. Колекція автомобілів султана давно стала легендою: сотні рідкісних машин, суперкарів і лімітованих моделей. До цього додаються приватні літаки й вертольоти, готові вирушити в будь-яку точку світу за кілька хвилин. Особливе місце в цій казці займають королівські весілля. Це події, які коштують десятки мільйонів доларів і перетворюються на багатоденні церемонії. Розкішні костюми, золото, килими, процесії – усе виглядає так, ніби сторінки «Тисячі й однієї ночі» ожили в сучасності. Але за цією блискучою поверхнею ховається інша сторона Брунею. Чим яскравіше золото, тим помітніша тінь. І ця тінь – релігія, закон і правила, які можуть здатися надто суворими для зовнішнього світу. Саме тут починається найсуперечливіша частина історії країни. Іслам у Брунеї – це не просто віра, а основа всього суспільного життя. Близько трьох чвертей населення країни – мусульмани, і релігія тут відчувається всюди. Мечеть не лише місце молитви, а центр громади, простір тиші й порядку. Архітектура міста підкреслює духовність. Куполи, мінарети, чисті лінії, відсутність зайвого шуму. Релігійні традиції вплетені в повсякденність настільки щільно, що здаються природною частиною ритму життя. У 2019 році Бруней опинився в центрі світового скандалу. Країна офіційно запровадила норми шаріатського кримінального права. Світові медіа заговорили про жорстокі покарання, бойкоти, тиск на султана. Заборона алкоголю, обмеження куріння, суворі норми поведінки – усе це різко контрастувало з образом розкішної, багатої держави. Символом цього рішення стала окрема будівля шаріату, яка ніби матеріалізувала новий курс країни. Та реальність виявилася складнішою. Формально найжорсткіші покарання існують, але на практиці їх майже не застосовують. Більше того, сам султан публічно заявляв про фактичне згортання застосування хадів. Утім, сам факт їхньої наявності створює атмосферу внутрішньої дисципліни. Люди тут знають межі і рідко намагаються їх порушувати. Історії про покарання траплялися навіть у королівській родині, що лише підсилює відчуття. Закон у Брунеї формально стоїть над усіма. Це дивний парадокс. Країна, де немає бідності, але є суворі обмеження, де золото й тиша співіснують із заборонами. І саме на цьому ґрунті народжується ще один вимір Брунею – світ легенд, страхів і напівмістичних історій, які передаються пошепки і роблять цю державу ще більш загадковою.
Бруней неможливо зрозуміти лише через факти й цифри. Тут надто багато історій, які живуть поза підручниками. Місцеві легенди переплітаються з реальністю так тісно, що межа між ними майже зникає. Одна з найвідоміших – легенда про камінь проклятого сина. За переказами, юнак знехтував власною матір'ю, соромлячись її бідності, і за це був перетворений на камінь разом зі своїм кораблем. І досі місцеві показують дивні скельні утворення і кажуть, що це нагадування про кару за гординю. Природні катастрофи тут теж часто пояснюють містично. Повені, зсуви ґрунту, дивні шторми. У народній свідомості це не просто збіг, а знаки, покарання або застереження. У країні, де релігія глибоко вкорінена в мислення, такі пояснення сприймаються серйозно. І саме це формує особливу атмосферу, спокійну, але наповнену прихованим страхом перед порушенням невидимих правил. Окреме місце займає мавзолей Раджі Аянга. За легендою, цей правитель був настільки жорстоким, що навіть після смерті його ім'я вимовляють пошепки. Кажуть, що покарання, які він застосовував, були настільки страшними, що сама земля відмовлялася приймати його спокійно. Навколо мавзолею ходить безліч чуток про дивні звуки, про відчуття тривоги, про людей, яким ставало зле без видимих причин. Ці історії не лякають відкрито, але вони створюють фон. Бруней сприймається як країна, де минуле завжди поруч, де легенди не просто розвага, а спосіб пояснити порядок речей. І, можливо, саме тому повсякденне життя тут виглядає таким стриманим. Люди тут тихі, ввічливі і миролюбні. Вони не люблять конфліктів і рідко нав'язують свою думку. Брунейці можуть здатися закритими, але за цією стриманістю ховається щирість. І коли ти залишаєш цю країну, виникає дивне відчуття, ніби ти побував у місці, де час сповільнився, а світ вирішив пожити без зайвого шуму. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!